В Україні понад п'ятнадцять тисяч зареєстрованих благодійних фондів. Менше половини з них діючі, ще менше надають звіти та працюють відкрито. Прозорість діяльності була одним із головних принципів фонду громади Херсона «Захист» ще від початку його заснування. Традиційно щороку організація публічно звітує на відкритих зборах та презентує нові цікаві проекти на наступний рік.
Уже пятый год мы отчитываемся перед громадой, как мы провели этот год вместе с громадой. Потому что то, что мы делаем, фонд – это инструмент. А на самом деле это благодаря херсонцам, херсонскому бизнесу, просто херсонцам, людям простым, которые верят в нас и которые доверяют нам наши деньги, удается сделать немало.
Одним із вагомих проєктів у дві тисячі сімнадцятому фонду «Захист» стала благодійна акція «Хочу жити». Зібравши у кілька етапів майже сто тридцять п'ять тисяч гривень, благодійникам вдалося замінити деяке застаріле медичне обладнання у відділенні обласної клінічної лікарні для спасіння передчасно народжених немовлят. А ще, заручившись підтримкою бізнесу, придбали слухові апарати сімом вихованцям Херсонської школи-інтернату для глухих дітей.
Мы смогли приобрести семи деткам социальных категорий, сиротам, детям из многодетных семей, переселенцами комплекты слуховых аппаратов Siemens на оба ушка. И на это ушло около двухсот тысяч гривен, которые удалось собрать в течение недели.
Також представники фонду швидко активізували роботу зі збору коштів та гуманітарної допомоги погорільцям, постраждалим внаслідок страшної пожежі у будинку номер тридцять три по вулиці Пилипа Орлика, що сталася у серпні дві тисячі сімнадцятого, та продовжили роботу з доступності закладів культури для людей з обмеженими фізичними можливостями, розпочату у попередні роки. Одним із напрямків діяльності фонду є підтримка розвитку громадянського суспільства. Фонд став одним із засновників в Україні мережі хабів організацій громадянського суспільства, яка сьогодні вже об'єднує п'ятнадцять регіональних лідерів та допомагає неурядовим організаціям Херсонщини в реалізації ними власних соціально важливих ініціатив.
Мы организация, которая возникла только в две тысячи пятнадцатом году. Организация – это преподаватели высшей, высшей школы, которые понимают, что э, студенты, молодежь должна изменять этот мир. Вот. И мы занимаем настолько активную позицию, что, естественно, как молодая организация, мы должны к кому-то были опытом набраться. И вот именно фонд «Громада» имеет очень огромный опыт. И самое главное здесь открытость. Вот. И они нам очень помогли.
На протяжении полгода каждые выходные мы собирались вместе с организаторами. У нас было много тренеров, тренингов как по менеджменту. Мы учились выступать, презентовать проекты на последнем тренинге. И планируем, что в будущем мы его воплотим и будем развивать студентов нашего города, вместе общаться с общественными организациями и развивать город.
Над посиленням голосу громад та демократичних перетворень у місті готові працювати і соціально активні бізнесовці, які вже багато років співпрацюють із фондом громади Херсона «Захист» за багатьма напрямками.
Мы ближе к народу, мы знаем потребы. Наш фонд хотел бы с этим обращаться к горисполкому, к депутатам, для того, чтобы нас слышали, чтобы был э, какой-то фонд бюджетных денег на выполнение этих программ. Ам, Мы показали своей деятельностью о том, что каждая копейка у нас не уходит куда-нибудь в какие-то карманы. А, Мы отчитываемся за все.
Накопиченим досвідом роботи фонд готовий ділитись. До п'ятнадцятиріччя свого заснування вони створили онлайн-посібник «Секрети кухні благодійності», де, як гарні шеф-кухарі, пропонують свої рецепти проведення благодійних заходів та розкривають усі інгредієнти.
Мы подводили итоги, и нам не хотелось делать шумные вечеринки, концерты в юбилейном, в театре. Ну, не время это делать. Поэтому мы издали онлайн-учебник «Секреты кухни благотворительности» от фонда «Захист», где а, прописали для благотворительных фондов, для общественных организаций, для инициативных групп, как провести уличную акцию, как провести джаз-вечер, как собрать правильно деньги в копилки и отчитаться перед ними. двенадцать кейсов, которые мы предлагаем. Все в стиле кухни. И мы говорим: пользуйтесь нашими рецептами, чтобы у вас не было выкипаний и перегораний.
Діяльність фонду – це не лише безліч акцій та подій. В першу чергу зусилля направлені на те, щоб прагнення безкорисливої допомоги стало нормою, а не тимчасовою модою. Представники організації вже розповідають про далекосяжні плани на майбутній рік та анонсують ще масштабніші проекти, про які ми почуємо вже незабаром. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».